В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні в Святому Євангельському читанні ми чули закінчення Нагорної проповіді Спасителя. Нагорна проповідь – це та кульмінація Його вчення, яке Він прийшов принести людям для їхнього спасіння. І ось ми сьогодні чули, як в кінці цієї проповіді Він говорив, що тих людей, які виконують моє слово, я уподоблю тим, які будують свій дім на гарному фундаменті, тобто на камні. В ті часи ще фундамент не відливали, так? І коли будували дім, вони шукали гарну почву, щоб вона була тверда, кам'яниста, щоб дім не розвалився. І ось Господь говорить, якщо людина живе по моїх заповідях, живе по Євангелію, то я уподоблю її такій людині, розумній, яка будує свій будинок на гарному фундаменті. А та людина, яка тільки слухає, а не виконує, то я уподоблю такій людині, яка будує свій дім на піску. І коли прийде якась невзгода, якийсь або вітер, або вода, або злива, то, звичайно, вона цей пісочок розмиє і цей дім впаде. Тому, дорогі брати та сестри, ми повинні розуміти, що основа нашого життя, як і духовного, так і земного, вона полягає в тому, щоб ми жили по заповідях Божих. Тому що якщо ми будемо тільки слухати, а не жити, і намагатися щось робити, так? Якусь аскетику, молитву, піст, похід в храми, але ми не будемо жити по заповідях Божих, то, звичайно, нічого, ніякого спасіння ми не унаслідуємо, тому що наша душа не зміниться. Якісь такі механічні речі, вони душу не змінюють, а змінюють тільки тоді, коли людина буде дійсно уподоблюватись Богу. А Господу ми можемо уподоблюватися тільки тоді, коли ми будемо вчиняти так, як Він вчиняв в тих або інших життєвих ситуаціях. А щоб нам знати, як нам вчиняти в тих або інших ситуаціях, то ми потрібно нам читати, навчатися, як Господь це робив, що Він говорив і що Він проповідував. Тому кожен християнин повинен Святе Євангеліє читати кожного дня. І для мене парадоксально, що деякі християни, вони навіть не знають, що таке Євангеліє, православні християни. Да? Там людина сповідається, я говорю, ви Євангеліє читаєте? Вона говорить, да, читаю молитви, читаю псалтир. Ну, Євангеліє – це не молитви, псалтир. І от людина навіть не орієнтується, що таке Євангеліє, але ходить в храм. І це дуже-дуже прискорбно. Тому ви повинні розуміти, що читання Євангелія – це обов'язково, це перше, що має стояти в вашому, там, так би мовити, духовному правилі, почитати дві глави Євангелія кожного дня, для того, щоб ми свою совість підкорювали заповідям Божим, щоб коли ми стояли перед вибором в наших життєвих ситуаціях поступити так або так, щоб наша совість уже нам підказувала, що так поступити – це поступити по Божому, а отак поступити – це поступити по гріховному. І чого б нам це не коштувало, ми повинні поступати по заповідях Божих.
І ось це головне, чуть вище по главі Господь також казав, на чому основані Його проповідь, на чому основані заповіді Божі. Перші дві заповіді – це возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом, всім нутром своїм і ближнього свого як самого себе. А чуть вище в цій главі Господь говорив більш розширно, що що ти не хочеш, щоб тобі робили люди, то ти не роби це людям. Або як би ти хотів, щоб люди до тебе відносилися, або з тобою поступали, то ти так само поступай і з людьми. Ми часто не буває, не розуміємо, або не намагаємося розуміти, або не задаємо свої питання, як живеться нам з нашими ближніми. Чи ми робимо їх щасливими, а може ми навпаки робимо їх нещасними. І ось одного разу там в одній передачі жінкам задавали питання, чи ви щасливі зі своїм чоловіком? І всі жінки так радісно відповідали, що ось мій чоловік так, ну тут так не так робить, тут не так робить, тут не так робить. А потім їм задають по колу знову питання, а як ви думаєте, ваш чоловік з вами щасливий? І ось тоді жінки задумались, навіть не могли на це питання відповісти. Тому що зачасту ми своїм егоїзмом тільки думаємо, як до нас відносяться, як нам щось не зробили, як люди привинили перед нами. Але ми ніколи собі не задаємо питання, а чи ми достойно живемо з нашими ближніми, а ми нікому кривду не приносимо. А люди, які навколо нас, наші друзі, ближні, вони щасливі разом з нами? Ми достойні християни по відношенню до них, чи недостойні християни? Ось це головне питання, з яким людина повинна вставати і з яким вона повинна проживати це кожен день. Встати, помолитися, щоб Господь, як оптинські старці молились, щоб ми достойно це прожили цей день і всім, хто нас буде оточувати на протязі цього дня, щоб ми з ними поступали достойно, по-християнськи і приносили тільки їм добро. Тому будемо пам'ятати це, дорогі брати та сестри, основу нашого християнського життя – це Святе Євангеліє, проповідь Божа, і ми повинні в ній навчатися і її втілювати в життя. Спаси Господи!